Продовження концепції Global Village буде необхідно, щоб одного дня всі люди на землі добре зрозуміли, що поєднує всіх людей на землі – це сам Бог або принаймні більшу частину. Життя так хоче об'єднати свій розвиток до глобального села. Єдина проблема історії в тому, що кожен хоче зробити це по-своєму. Китайський комуніст, російська диктатура, радикальний ісламіст. На мою думку, він хотів би, щоб у світі панувала демократія, щоб свобода, справедливість і справедливість були збережені. Якщо ні, права людини різко відступлять. Якщо будь-який із цих режимів роботи просто захопить світ. Вся ця напруга, що ведеться в повітрі, не може не перерости у війну. Радикальні ісламісти хочуть, щоб усі люди були релігійними по-своєму. Росіяни в Кремлі хочуть встановити автократичну ідеологію шляхом лицемірної корупції, вважаючи, що вони кращі за решту світу. Китайський комунізм хоче домінувати у світі економічно. Щоб встановити свій заздалегідь запрограмований режим роботи своєї поведінки, щоб слідувати, таким чином позбавляючи особисті свободи на благо партії. Об'єднання та космічне духовне розкриття Бога через вираження історії життя. Пережитий досвід реальності життя йде своїм ходом. І воно вічне, але люди не мають своєї фізичної плоті. Рано чи пізно все мутує і змінюється, незважаючи на всі людські мінливості. Воля Бога врешті-решт переможе, це лише спалах, який проходить через простір час у нескінченному часі Бога. І доброта Бога займе вираження свого законного місця, і ніщо і ніхто не зможе проти неї вдіяти. Духовний дух Бога нескінченно невразливий.